Трійню у перший клас повів військовослужбовець із Прикарпаття. Повернувшись із двомісячного відрядження у зону АТО, чоловік завітав на перший дзвоник до своїх малюків, які від сьогодні уже школярі.
Враховуючи нашу складну роботу і обмаль часу, стараємося побільше бути з дітьми, хотілося б побільше це. Тобто стараюся допомагати дружині в цьому плані.
Віктор, Олег та Владислав дуже сумували за своїм батьком, тому на святі першого дзвоника неабияк зраділи, що він разом із ними.
Вони дуже хочуть навчатися в школі. Для них це щось нове, здобувати нові знання. Ну і ми <laughs> також з батьком. Для нас ми теж переживаємо.
Та трьох братів труднощі не лякають, кажуть, що також будуть міліціонерами.
Питаюся синів, ким хочуть стати в майбутньому. Вони яким тільки поліцейськими. Ми будемо тільки поліцейськими і більше ніким. Тому що тато поліцейський. Каже, о, чотири поліцейські я не потягну. Треба буде вже і мені переходити в поліцію.
Хлопці вже здобули прихильність у своїх однолітків. Кожен бажає познайомитися з трійнятами. Та що й душею кривити, трійка однаковісіньких першачків тільки прикрашають клас.
Боялася, що я їх не буду розрізняти, але нічого, будемо вчитися. Бачу сьогодні перший раз, так що будемо ще знайомитися.
Відсьогодні хлопці навчатимуться у Івано-Франківській загальноосвітній школі номер 10, яка для дітей, учасника АТО, стане дорогою у світле майбутнє.